Доброго мирного дня усім, хто мене слухає, хто мене дивиться. Отже, продовжуємо сьогодні нашу серію відео із вивчення карт Ленорман. І сьогодні у нас корабель. Так, карта номер три. На даній карті ми зазвичай бачимо великий гарний корабель, в якому наповнені вітром вітрила. Значить, карта завжди символізує подорожі, якісь нові заходи і дальню дорогу. Корабель, як ви <clears throat> можете теж розуміти, це завжди рух, подорожі і відстань. Він має на увазі від'їзд, якісь певні зміни, трансформації, відпустку, круїз. Може також <clears throat> передбачати і переліт, якщо він падає, наприклад, з хмарами, так, або з зірками. Тобто, коли, ми, коли, коли до корабля додається стихія повітря, то це може бути тоді переліт. Потім, якщо е, він падає поряд із горою, це може означати закордонну поїздку, так? Оскільки гора – це не завжди перешкода, це може також означати е, границю за кордон. Е, окрім того, нам треба е, розуміти, що е, негативних значень до негативних, е, залежно від сусідніх так само карт, е, може вказувати на розлуку або від'їзд. Там треба дивитися, що поряд із ним знаходиться. Також треба не забувати, що корабель – це транспортний засіб, і він може також показувати автомобіль, машину або якісь інші транспортні засоби. Ось, якщо він падає поряд із гробом корабель, то це може вказувати на спадщину. Так, якщо ми говоримо про духовний якийсь світ, то він означає інші світи, інші всесвіти, виміри, а також може означати перехід в інший світ. Ось. Значить, тепер по контекстних значеннях, залежно від того, яку ми сферу розглядаємо. Так. Значить, якщо ми говоримо про майбутнє, це переїзд, Відпустка, якась подорож. Якщо ми питаємося за, наприклад, наступний тиждень, так, або за вихідні, то це може означати просто поїздку на вихідні. Все ж залежить так само від термінів наші значення, на які ми задаємо питання. Корабель може так само в майбутньому означати дальню експедицію, переміщення, зміни, від'їзд. Якщо ми питаємо про відстань, він завжди показує, що це далеко. І це є картою дії щодо нюансів в Ленорман. Значить, якщо ми е, говоримо про характеристику людини і нам випадає корабель, то він вказує на те, що людина дуже імпульсивна і динамічна. Може також показувати іноземця або чужеземця. Е, також вказує на людину, яка постійно подорожує. Вказує так само на те, що дана людина зайнята в сфері, може показувати як сферу діяльності, що людина зайнята в сфері подорожей. Якщо ми бачимо негативний ключ даної карти в плані характеристики особистості, то він може означати, вона може означати вітрян, вітряність і е, таку занадто велику пристрасть до зміни. І вона також вказує в характеристиці людини на е, особистій свободі як пріоритеті. Також може показувати людину, яка шукає пригод. Що стосується зовнішнього вигляду, то корабель вказує на смуглу, загорілу людину, е, міцну, грубуватої зовнішності, може вказувати на каштанове волосся і може вказувати на екзотичні риси обличчя. Якщо ми кладемо е, на роботу, на вид діяльності, ну, я думаю, ви вже зрозуміли, що корабель це означає е, міжнародну компанію, може передбачати судохідство, перевезення вантажів, імпорт, експорт. Е, так само може вказувати на авіаційний транспорт, на туристичну індустрію, на роботу, пов'язану з частими роз'їздами, з частими відрядженнями. Також він вказує на скорі доставки швидкі, вказує на справи або стосунки за кордоном, необхідність вказує на змін, або ем, вказує про необхідність переїзду для того, аби справи пішли краще.
Теж залежно від сусідніх карт може показувати на потребу у відпочинку. А в контексті торгового бізнесу, якщо людина там задіяна, то корабель може показувати доставку товарів здалеку. Якщо ми розкладаємо на стосунки, то корабель може вказувати на роман із чужоземцем, з іноземцем, може показувати нам романтичні подорожі, вказує також на стосунки на значній відстані. Якщо поряд знаходяться негативні карти, так само може показати від'їзд або розлуку. Так. <clears throat> Залежно від сусідніх карт, так само ми можемо зрозуміти, чи він в шляху, чи він уже е, прибуває, чи ще ні. Якщо людина е, знаходиться не в стосунках, а вона одинока, дана карта показує, що під час подорожі ми можемо зустріти цікаву людину. Особливо, якщо на це вказують сусідні карти. Наприклад, серце, вершник або букет. Так. Якщо ми вже в стосунках і нам падає корабель, то він говорить про те, що для е, покращення стосунків, аби їх оживити, необхідно змінити обстановку. Так, що ж в нас, який же в нас контекст корабля, коли ми говоримо про здоров'я? Коли ми розкладаємо на здоров'я, то корабель часто показує на печінку, жовчний міхур і так само може вказувати на е, сечові шляхи. Якщо він випадає, от коли ми питаємо, які в людини, ну, так якби, недоліки, так, і він випадає поряд із рибами, от саме в розкладі на здоров'я, це може показувати ем, надмірне вживання алкоголю або надмірне вживання інших речовин. Також, якщо ми говоримо про здоров'я, корабель може вказувати на морську хворобу, головокружіння, діарею. І оскільки ви бачите, що тут все-таки це багато води, то він може ще вказувати також на кровообіг і на питання з лімфою, бо тут стихія води. Завжди дивимося теж на промальовки і на стихії. Значить, на а, духовний ріст і розвиток, коли ми розкладаємо, падає корабель. Він може нам показувати дистанцію в просторі або в часі. Він може показувати подолання дистанції, може показувати астральний досвід, І так само може показувати спіритичні досвіди. Це у випадку, якщо ми розкладаємо на духовний досвід. Якщо ми розкладаємо на фінанси, очевидно так, що ця карта дуже потужна. І коли нам випадає цей корабель, він означає, наприклад, якщо у нас є борг, то ми його виплатимо. Так само, якщо ми питаємо, на що людина заощаджує, то це показує, що людина заощаджує на подорожі. Так само корабель може показувати на фінанси від торгівлі. Може показувати грошові перекази далекі, дальні, і може показувати е, спадок, про який ми вже сьогодні раніше говорили. Коли нас, коли ми питаємося е, за час, дивимося, в нас тут що? Цифра три. Трієчки кругом. Отже, він може вказувати на період часу три дні, три тижні, три місяці. Якщо ми питаємо про місяць, то це березень. А якщо питаємо число, то третє число. Якщо ми питаємо в карт поради, то порада карти наступна. Відчувати себе вільним. Порада ризикнути або відправитись в подорож. Порада відкрити для себе нові горизонти і порада відважитись на щось. Ось. І ще, знову ж таки, залежно від сусідніх карт, він означає корабель будь-які транспортні засоби. Далі, що в нас тут? Так само в чотирьох колод різні карти. Навчальна. Карта з підказочками. Ключові слова: подорож, багатство, перспективи. Персонаж, любитель пригод, емоційний, людина, яку легко вразити. Значить, час, довгий час і швидка відповідь так. Тобто розкладаємо так чи ні, падає корабель, однозначно так. Бачите, тут така класична промальовочка, класична Ленорман. Лавандова наша Ленорман. Ось така. Аміра.
Бачите, яка тут промальовочка? В даній колоді корабель в таких темних тонах. Тут, що тут ще можна сказати, якщо у вас ця колода? Що корабель долає якісь бар'єри. Бачите, що він долає хвилі. І тут зображений вир. <clears throat> Тобто тут корабель може вказувати, що життя вирує, перешкоди певні є, проте людина це все подолає. Ось, але тут вирує, вир, така от темна тіньова колода дуже багато, до речі, що може показати. І венеціанська Ленорман, дивіться, який класний. Ось такий потужний, гарний. Так, отже, так ми з вами коротко описали карту Корабель. Дякую всім, хто був зі мною. Ставте лайки, підписуйтеся. Всіх вас люблю, всім всього найкращого.